Курс чудес. Урок 271. Сьогодні я використовуватиму лише бачення Христа. Щодня, щогодини, щомиті я обираю те, що хочу бачити, звуки, які хочу чути, свідчення того, що я хочу бачити, як правду для мене. Сьогодні я вирішую бачити те, що Христос хоче, щоб я бачив, слухати голос Бога та шукати доказів того, що є істинним у Божому творінні. Перед очима Христа світ і Боже творіння зустрічаються, і коли вони зближуються, будь-яке сприйняття зникає. Його благодатний погляд викуповує світ від смерті, бо те, що він бачить, не може не жити, пам'ятаючи Отця і Сина, Творця і творіння в єдиному сенсі. Отче, бачення Христа – це шлях, що веде до Тебе. Те, що Він бачить, спонукає мене відновити Твою пам'ять. І це те, що я обираю, бо це те, що я хочу побачити сьогодні. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.